Переходи в свідомості людини не можуть відбуватися вгору, якщо серце її мовчить, і вона не бачить в іншій істоті того самого Бога, що пізнала в собі.
Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас до нової практики йоги. А перед цим запрошую вас підписатись на цей канал та поставити вподобайку на майбутнє, бо ця практика вам сподобається. Не будемо зволікати і починаємо. Сідаємо рівненько, розкрийте грудну клітину, витягніть шию з плечів, маківка тягнеться до неба. Розслабте руки, покладіть їх на коліна і заплющіть очі. Налаштовуємось на практику. Вся увага в тіло. Відчувайте, що у вас відбувається в тілі. Мабуть, може, якісь мурашки або поколювання. Я, наприклад, відчуваю, як вітер торкається шкіри. Дихайте, розтягуйте дихання, глибокий вдих, глибокий видих. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. А видих. Ще один раз вдих. А видих. І ще один раз вдих. А видих. Супер. Опускаємо голову і декілька обертів головою. Розминаємо шию, потягніть там, де хочеться, затримайтесь там, де просить тіло. Обертайте голову в один бік, в інший. Насолоджуйтесь, розминайте м'язи. І дві руки вгору, вдих. Плечі залиште знизу, активуйте спину і активуйте живіт. Тримаємо, дихаємо. Розслабте обличчя, не напружуйте. Одягніть посмішку. Спостерігайте, що відбувається в тілі.
Робимо вдих. І руки до плечей. Обертаємо плечами, розкриваємо область між лопатками. Робіть таку гарну амплітуду. Угу. І в інший бік. Супер. Угу. Дві руки вгору, вдих. Нахиляємось, видих. Угу. Пару дихань тут буквально. Вдих. Видих. І дві руки вдих. Скручування. І ще один раз вдих. В інший бік. Угу. Супер. Поверніться всередину, порухайте спиною, поверніть хребет в своє нормальне положення. І одразу переходимо на 4 опори. Долоні під плечима, коліна під стегнами. І робимо вдих, підтягніть живіт, прогинаємось. Видих, штовхайте стегна всередину. Угу. І відштовхуйте себе руками. Ще один раз вдих. Видих. Угу. Насолоджуємось рухами спини. Ніби ви робите цю вправу вперше. Вдих. Видих. Угу. І ще раз вдих. Видих. Угу. І рухаємо спиною, розрухуйте тіло. Угу. Можна звести лопатки і порухати плечима при зведених лопатках, промасувати цю всю зону холки, зону шиї, зону плечей. Угу. Супер. І зараз робимо рухи такі по колу. Добре. Угу. І зараз на одну долоню крокуємо вперед. І будемо робити віджимання. Права нога назад. І переведіть її в сторону. Поставте на ступню. І робимо віджимання. Підкрутіть локті і опускаємо грудну клітину між руками. Не робіть локті в сторону і не опускайте локті на килимок. Підкручуємо лікті і рухаємо тіло вперед. Вдих.
Видих. Сідаємо на п'яточку і витягуємо руки. Зараз зафіксуйте руки там, де вони у вас залишились. Це буде ваше місце для рук. І кругла спина. Піднімаємось, рухаємо тіло вперед. Вдих. Видих. Опускайтесь до тих пір, поки відчуваєте, що ви зможете виштовхнути себе руками. Опускайтесь. Ще вдих, кругла спина. Згинаємо лікті. Видих. Сідаємо на п'яточку. І ще один раз. Вдих. Угу. І видих. Супер. Декілька дихань тут. Угу. Переведіть увагу на відчуття в стегні, в задній поверхні ноги. Дихаємо, не затримуйте подих. І піднімаємось. Переводимо ногу в інший бік. І повертаємось до ноги. Рука паралельно землі. Дихаємо. Окей. Повертаємось. Повертаємось. 4 опори. Поставте долоні під плечима і ще порухайте тілом. Порухайте тілом. Насолоджуйтесь. Угу. Повертайте хребет в своє нормальне положення. Кайфуйте. Угу. Я взагалі за те, щоб кайфувати від йоги. Угу. Супер. На одну долоню крокуємо вперед, ліва нога назад і в сторону. Ставимо її на землю. Повертаємо лікті і рухаємо тіло вперед. Вдих. Видих. Сідаємо на п'яточку. Руки фіксуємо на цьому місці, де вони у вас є. І кругла спина. Вдих. Згинаємо лікті. Видих. Сідаємо. Угу. І ще один раз. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Угу. Піднімаємось, кругла спина і переводимо ногу в інший бік. Повертаємось до ноги. Дихаємо.
І опускаємо руку. Повертаємо ногу. Знов порухайте спиною. Угу. Так, як просить тіло, можна кругові такі рухи. Супер. Чіпляємось пальцями і штовхаємо себе. Собака мордою донизу, крокуємо на одному місці, переминаємось з ноги на ногу. Угу. Розвертайте позаду ступню і витягуйте бік, один, інший. Штовхайте себе руками, подовжуйте спину. Угу. І опускаємось на лікті, поза дельфіна. Якщо ви початківець, залишайтесь в цій позі і дихайте. Якщо ви вже тренуєтесь, поїхали зі мною, рухаємо тіло вперед, піднімаємось на пальчики ніг і рухаємо тіло. Вдих, видих. Ще вдих, видих, підтягніть живіт. І ще вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Супер. Опускаємо коліна, розкриваємо коліна. Сідаємо на п'яточки і праву руку кладемо перед собою, опускаємось на плече і ліву руку за голову тягнемо. Відпочиваємо, розслабте обличчя, декілька дихань тут, в цій асані. І піднімаємось. Порухайте спиною, ліва рука перед собою. Кладемо її на плече і права рука за голову. Покладіть голову, розслабте обличчя, дихайте. Не затримуйте подих, насолоджуйтесь скручуванням. Відчувайте, що відбувається в тілі.
І піднімаємось, порухайте спиною. І повертаємось собаку мордою донизу. Права нога вгору. Згинаємо коліна і три оберти коліном. Робіть великі оберти, розрухуйте тазостегновий суглоб і в інший бік. Нога вгору. І проносимо її, ставимо перед собою. Піднімаємось, дві руки за голову, з'єднайте лопатки, учепіться пальчиками позаду і виштовхуємо себе. Вдих, видих. Не ставте коліна, якщо ви не початківець. Початківці дозволяю, ставте видих, ще, вдих, видих. Робіть в своєму ритмі. І ще вдих, видих. Тримаємо. Закрийте лопатки, з'єднайте лопатки, підтягніть живіт. І дві руки на килимок. Відшагуємо назад. І аштанга намаскар. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна. Грудна клітина між долонями. І вдих кобра. Видих вниз. Ще один раз вдих. І баласана. Опустіть голову, розслабте руки, розслабте плечі, дихайте. І піднімаємось. Чотири опори, кругла спина. Вчепіться пальцями і собака мордою донизу. Супер. Ліва нога вгору. Пальці в небо. Згинаємо коліно. Робимо рухи по колу. В один бік три кола. В інший. І пальці в небо. Вдих. Проносимо ногу, ставимо між руками. І піднімаємось. Дві руки за голову. З'єднайте лопатки. Рухаємось вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Супер. Дві руки на килимок. Відшагуємо. Планка.
Угу. Рухаємо тіло вперед, коліна, грудна клітина між руками. Вдих, кобра. Видих вниз. Ще один раз кобра. І собака мордою вниз. Супер. Угу. Крокуємо всередину і сідаємо в маласану. Сідаємо. Влаштовуємось зручно. Ступні назовні розверніть. Угу. Ноги десь на ширині килимка. Намагайтеся не нахиляти дуже тіло. Угу. З'єднайте долоні. Лікті у нас намагаються роз'єднати, ще коли коліна роздвинути. Розслабте обличчя, сидимо, дихаємо. Права рука розкривається донизу, ліва вгору. Дивимось на ліву руку. Розслабте обличчя, не напружуйте. Угу. І опустіть руку за спину. Правою рукою обійміть коліно і з'єднайте руки за спиною. Якщо це недоступно, візьміть якийсь пояс. І поясом захватіть пояс і посидіть в цій асані. Угу. Дихаємо. Працюємо над розкриттям плечового поясу. І повертаємось всередину. І ліва рука вниз, права вгору. І дивимось на праву руку. Угу. Розслабте обличчя. Праву руку опускаємо за спину, лівою обіймаємо коліно і з'єднуємо руки за спиною. Сидимо. Якщо це не вдається, візьміть пояс або просто залиште руки за спиною. Добре. І зробимо стійку на руках, баланс на руках. Із маласани розкриваємо руки на килимок, роз'єднайте пальці. Поставте руки не дуже далеко від себе, поставте близько від себе. Підніміться на пальчики ніг.
Дивимось ми по діагоналі перед собою. Не дивіться на ноги, не дивіться на руки. Зафіксуйте погляд, перенесіть вагу на руки і підніміть одну ногу. Зафіксуйтесь в цьому положенні і шукайте такий момент, де ви можете трошки підняти іншу ногу. Супер. Дуже важливо, коли ви піднімаєте ноги, зафіксуйте пальчики ніг. Нога не висить. Зафіксуйте її. Таким чином ви контролюєте своє тіло. І шукайте, де ви можете відривати іншу ногу. Ви можете поставити це відео на паузу, потренувати, скільки вам треба, але слідкуйте за зап'ястям, щоб воно у вас не дуже перенапружувалось, тому що буде <laughs> потім неприємні відчуття, це не треба. Угу. Спробуйте декілька разів, намагайтесь не виходити зразу на дві ноги, тому що дуже важко втримати баланс. Одна нога, потім інша. Супер! Я думаю, у вас це вийшло. Якщо не вийшло, вийде іншим разом, другим чи третім, коли ви включите це відео вдруге. І сідаємо на попу, витягуємо ноги, опускаємо грудну клітину на стегна, руками беремося за ступні і нахиляємось. Витягуйте спину, опустіть голову, розслабте шию. Угу. Нічого страшного, що коліно у вас зігнуті. Ми таким чином витягуємо поперек. Супер. І опускаємося на спину. Лягаємо на спину, коліно до грудей. І рухаємось з одного боку в інший, порухайтесь, помасуйте спину. Супер. І дві ноги витягуємо до неба. Відриваємо лопатки і витягуємо руки вперед. Тримаємо себе, активуйте прес, тримайте себе пресом. Угу. Опускаємо ліву ногу на 45 градусів. Не затримуйте подих, це важливо. Піднімаємо ліву ногу, опускаємо праву. Дихаємо.
Піднімаємо. Робимо вдих, ще вище піднімаємось. І видих. Опускаємось, підтягніть коліна і покачування. Угу. Розслабте спину, розслабте живіт. Супер. Ступні в небо, долоні на ступні або візьміться за гомілки і притягуйте ноги до землі. Розслабте обличчя, вся увага на другу чакру, область між пупком і копчиком. І покачування з одного боку в інший, покачування. Угу. Супер. І будемо закінчувати нашу практику. З'єднайте ступні, опустіть їх на килимок, розкрийте стегна і покладіть праву руку в район серця, ліву на пупок. Дихаємо животом, вся увага на рухи живота, як живіт піднімається, опускається. Розслабте обличчя. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих, а видих. Ще вдих, а видих. І ще раз вдих, а видих. Супер. І витягуйте ноги, витягуйте руки. Якщо у вас є трошки часу, дозвольте собі цю розкіш, медитацію глибокого розслаблення, декілька хвилин полежати в шавасані, розслабити все тіло і променем своєї уваги пробіжіться по тілу і всю напругу, яка накопичилась в тілі, звільняйте, вивільняйте. Тим часом я буду з вами прощатись. Я дуже дякую вам за практику зі мною.
Побачимось в наступних відео. Нагадую ще раз, поставте вподобайку. І дуже радію вашим коментарям, вашому зворотньому зв'язку. Пишіть мені, читаю всі коментарі. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя. І намасте. Дякую за практику зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Піклуйтеся про себе, про своє тіло, про своє здоров'я, про свою психіку. З любов'ю, друзі. До зустрічі!